Ціна, щоб зробити клінкером будинок? Такий тільки що був дзвінок до мене. Кажу, а скільки у вас квадратних метрів? Я не знаю, у мене така, ну, такий будинок невеликий, скільки це буде стоїти? Друзі, тут я вам нічого не скажу, бо в когось може це бути 50 квадратів невеликий, а в когось може бути це 200 квадратів, це невеликий будинок. Тобто вам треба порахувати квадратуру вашого будинку, фасада, не так по периметру, скільки він там, 3 на 5, 3 на 10, 5 на 10, а саме стіни ваші, площу ваших стін, тобто висоту і ширину ваших стін. І тоді я вам, ну, скажу, яка це приблизно буде вартість, тому що і клінкер є і 430 гривень квадратний метр, і є 540 гривень квадратний метр. Тобто і від цього теж, від кольору, який ви оберете, залежить також і ціна. Тому, ну, такі питання буває задають люди, ну, інтересні. Так що, хто хоче собі зробити будинок, чи термопанелі на вікна наклеїти просто, чи термопанелі повністю на будинок, чи клінкером обробити, якщо він у вас вже утеплений, цей будинок, чи цоколь просто зробити, чи все в комплексі треба вам зробити. Потрібні ваші заміри. Якщо ви не знаєте, що мірять, пишіть чи дзвоніть, скажемо вам, що треба поміряти, як правильно поміряти. Ну і відповідно тоді зорієнтуємо по ціні і відповідно відправимо, і чи можемо і зробити навіть.